Щойно пролунав доволі потужний вибух. Звичайно, неприємно чути таке, і настрій трохи підупав. Повертатись я не стала. Ну, прийду я додому, послухаю новини, що десь трапилась якась халепа. Я її не підправлю і нічим не зможу зарадити. Тому буду тихенько продовжувати прогулянку. Тим більше, чула вже сьогодні перше весняне тінькання синички. При хорошій погоді у лютому місяці вони починають дзвінко цінькати, бо взимку вони літають тихенько.